Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Київ був проданий автомобіль в розстрочку SKODA OCTAVIA A п'ять. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Сергій, щиро вдячний, що ви знову обрали PlanetAvto для покупки автомобіля. Скажіть, будь ласка, скільки автомобілів ви вже придбали через наш сервіс?
Е, Ще раз гучніше має.
Скільки автомобілів ви придбали через наш сервіс?
Ну, це, це другий.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Ну, два дні.
Скільки варіантів авто ви розглядали в нас на сайті для покупки?
Ну, багато. Ну, мені подобається така. Я до неї привик. У мене була перед цим така ж.
Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Ну, вигідно. Хто не може зібрати гроші <laughs> в таку таку суму зразу.
Зрозумів вас. Що б ви порекомендували нашій компанії для покращення сервісу? Можливо, були якісь зауваження?
Ну, вроді би нормально. Все, все хорошо.
Дуже вам вдячний за відгук.